І саме в цьому гаслі закладена вся сила української нації, бо воно покликано об'єднуватися всією потужною нашою українською нацією. Бо виходить якось несправедливо. Гасла є, а українці не мають своєї, по суті, волі, справедливого заможнього життя. Тож, друзі, ми повинні з вами доносити до всіх українців про те, що якщо вони і намагаються, скажімо, сприяти розвитку українського націоналізму і використовують такі гасла, як «Слава Україні! Героям слава», а це бандерівське привітання, або «Слава нації, смерть ворогам», щоб вони замислювалися, що в ці слова закладена суть і сила нашого українського духу. Туди закладували наші пращури. Розумієте, ці гасла нагадують нам боротьбу, 400-річну боротьбу проти, по суті, споконвічних ворогів, таких як Москва. І ми бачимо, що зараз нам приходиться знову стояти і битися. І в цій боротьбі нарешті ми переможемо. Чому? А тому що ми не можемо зрадити ні наших великих українців Левко Мацієвича, Миколу Міхновського. Ми не можемо зрадити тих, хто загинув на Майдані, Героїв Небесної Сотні. Ми не можемо просто-напросто зганьбити ім'я тих, хто захищає наше мирне небо на сході України, тримаючи опір від навали московської орди. Друзі, знаєте, я зараз хочу, так, як ми, націоналісти по-свободівськи, міркуємо. Чи ми чекаємо ворога ось тут, на Кіровоградщині? Ні. Бо ми знаємо, якщо прийде сюди ворог, у нас не буде можливості чинити йому такий опір, який ми хочемо. Тож ми повинні готуватися на цій мирній території. Я, як заступник голови обласної організації з воєнних питань, звичайно, закликаю вас, маючи і мирні справи, але і приділяйте увагу, і ми будемо в цьому допомагати і сприяти, проходити вишколи і бути готовим, тому що, знаєте, ті, хто кажуть, що ми ось коли нам постукаються у двері, то ми візьмемо автомат, насправді у них навіть і автомата нема, то це все дурня, ці люди будуть бігти, бо вони будуть думати, як рятувати себе, своїх рідних.
А хто буде захищати нашу землю? Знов таки, українські патріоти, українські націоналісти. Тому недаремно навіть люди інших національностей звертають всіх українців на таку обставину, що поки у вас до керівництва держави не прийдуть українські націоналісти, а інколи і радикальні націоналісти, допоки ви не будете в справедливій країні жити, в соціально-національній справедливій країні. Саме українці націоналістичного сприяння можуть змінити на користь простого громадянина, тому що вони не думають про популярність, про рейтинги, бо вони покликані саме історії чинити опір і перемогти в цій війні проти Москви. Я закликаю молодь знаходити час, долучатися до нашої молодіжної організації. Ви знаєте, немає молодіжних організацій, які мілітаризовані на сьогодень. А у нас, у свободівців, є. І це молодіжне крило «Сокіл», який також приймає участь в боротьбі проти путлерської армії. Саме молоді соколята стоять на сході в Пісках і в інших батальйонах, бригадах, добровольчих загонах зі зброєю. Але ж вони могли би так само знаходитися, як всі, переважна більшість, я би сказав, молодих кіровоградців, сидіти пиво пить. Але вони розуміють, що хоч вони й молоді, і їм багато чого хочеться в цьому молодому житті, але вони свідомо пішли боротися за нашу незалежну соборну Україну. Тому такі молоді, гонорові хлопці і дівчата, в тому числі там також є, звичайно, можуть передати і свої навички, і загартувати своїм бойовим і небайдужим духом всіх остальних, всіх решта, хто долучиться до лав молодіжної громадської організації «Сокіл». Ну і, звичайно ж, хочеться згадати, ви знаєте, якось так виходить, що війна і політика, вони дуже близькі. Дуже близькі.
Зверніть увагу не на підсунутих вам командирів батальйонів, а на тих, хто організовано бореться проти Москви. Я хочу звернути увагу саме на свободівців, які, маючи навіть депутатські мандати районних, міських, обласних організацій, навіть депутати Верховної Ради їздять і беруть зброю до рук і перебувають там в ротації на 7, а то і більше днів. Тим самим показуючи, що більше немає в Україні депутатів, які би могли би взяти і так само на рівні простого солдата боронити нашу державу. Це ми повинні доносити до кожного, щоб наступний раз, коли хтось з'явиться і буде кричати, що я самий найголовніший тут командир батальйону, а потім виявиться, що це булька, то ми повинні йому сказати, що ми організовані. Свобода є організованою структурою з 30-тисячним членством, з більше аніж 500 воюючих на Сході. Вдумайтесь, навіть Кіровоградщина дала самих найкращих бійців, свободівців, а це 34 члена партії і прихильника. На жаль, так сталося, що ми трьох наших побратимів поховали. А хіба це хтось знає? А хіба вони хочуть те, що вони знімають навіть у Володимира Степанка на похованнях, показати телебаченню? Ні. Тому що вони займаються тільки виключно політикою і використовують тему мілітарі тільки виключно для того, щоб досягнути мети на наступних виборах. Це ми можемо воювати і про це не казати. Але зараз, звичайно, і ми будемо наповнювати інформаційний простір саме нашою нещадною, інколи жертовної боротьби. Слава нації! Дякую.